Зараз я відкриваю презентацію і трошки про те, з чого все в моєму випадку починалось. Все ж таки трошки про себе. Взагалі, для мене коучинг в освіті починався не з вищих, не з вищих навчальних закладів, а з школи. В мене є е, підручник шкільний, який ми разом з чоловіком написали, і це був, коли я забула вже, який це рік був, здається, вісімнадцятий рік, це фінансове виховання. І ми, коли його, поки він ще не був затверджений Міносвіти, він був в пілотному вигляді, ми його викладали самі в школі Афіни в Києві, хто знає, приватна школа, ми як викладачі. І ось тоді я вперше, тоді це було ще інтуїтивно, я тоді сама не мала ще коучингової освіти, але потім я точно для себе усвідомила, що це був абсолютно коучинговий підхід. І всі а, а, не студенти, а в школі вони в нас хто? Якщо...
Учні, учні вони у нас.
Точно, вибачте, це бачите, мій казахстанський бекграунд іноді дає про себе знати, коли я якесь слово не можу на українською підібрати, тому що воно пройшло скрізь мене тоді. А, тож, учні, вони сказали, що це для них на той час був найбільш розвиваючий а, урок, а, тому що я їх проводила, ми з чоловіком, але це більш моя була ідея, через усвідомлення. Ну, буквально, знаєте, не, не можна залишати банківську картку в банкоматі, а через питання, а що, як ти думаєш, що буде, якщо ти залишиш картку в банкоматі? І все. І тоді, коли ми їм щось кажемо, це знання, коли ми пояснюємо це а, більш глибоко, роз, глибоке розуміння, а коли вони самі шукають відповідь, це їх особисте усвідомлення, яке є початком а, фундаменту під навички. Саме так це працює. І от тоді я для себе чітко побачила, як працює такий підхід. Тому, коли я вже потім стала коучем, стала викладати, а в мене досвід викладання великий, ну, не тільки в нашій школі, дійсно, International Upscaling Coaching Group – це група, яка складається школа масштабуючого коучингу, агенція масштабуючого коучингу, в якій працюють коучі, які навчались в нашій школі. Це дослідницький напрямок. Завтра, до речі, будемо про одне дослідження якраз наше розповідати. І це не тільки коучинг, я багато викладаю, і в мене авторська програма в КІМО була, і на ем бі ей я вже в трьох школах досвід маю. Тож, зараз хочу розповісти свій шлях до Додавання коучингу в викладання в бізнес-школі МІМ. В нас там довга історія, взагалі в мене бізнесовий бекграунд з комунікацій. Ви знаєте, багато хто з комунікації в коучингу стає потім а, таким а, потужним коучем, тому що це дуже пов'язані галузі. І а, в МІМі я колись викладала комунікації, керування репутації, а потім вони запро-, точніше, це була моя вже а, ідея взяти на себе іншу, іншу тему, і це управління конфліктами. І коли, і це такий слайдик, і коли я перший раз цю програму впроваджувала, викладала її, це був, ну, такий якісний, стандартний підхід. А наступного разу я вирішила її переформатувати і зробити на основі абсолютно тільки коучинг підходу. А, що конкретно я зробила? Я мінімум, по-перше, в донесенні інформації, мінімум викладала і максимум працювала саме через усвідомлення, через те, що люди індивідуально та в групі самі шукали відповіді. Потім я додала туди ще і демо-сесії, і груповий коучинг. І на зараз, те, що я знаю по відгукам, студенти кажуть, що це найбільш, ну, не буду казати найбільш, один з, тому що хтось каже найбільш, а для когось це не найбільш, тому не буду перебільшувати. Дехто студентів, буду так от, кажуть, що це найбільш прикладний курс. Чому? Саме тому, що вони шукали відповіді через свій особистий досвід. І так це працює. Потім я пішла далі, і тепер вже закінчується історія про Іру Золотаревич, тому що це було єдине, що я робила сама, а далі вже, вже все ми як команда нашої агенції. Наступний проєкт – це Міжнародна школа бізнес-університету, школа бізнесу університету Нобеля, і там в мене авторська програма «Лідерство та стійкість». Вона, вона абсолютно про коучинг. І це вже такий е, бенефіс, коли я могла повністю е, працювати з лідерами над коучинг-компетенціями. Наприклад, оце один із модулів вісім коучинг-компетенцій лідера. Що я зробила? Я переклала мовою керівників наші з вами професійні компетенції. Кожен маркер я переклала на мову бізнесу, і Ми разом працювали над тим, як конкретно в бізнес-середовищі, не працюючи як коучі, вони можуть ці компетенції використовувати. І що я зробила ще? А, в нас кожен, там чотири модуля в програмі, кожен модуль складався з оцієї групової роботи і обов'язково з коучингового демо в групі. І тут от якраз е, команда, я зараз покажу, це була команда наших коучів, кожен з яких, е, кожна, тут жінки були, теж досвідчений керівник або власник, е, керівниця, власниця бізнесу. А, і студенти мали можливість отримати прямо на модулі коуч-сесію, демо, а решта групи спостерігала за цим, і потім, як наступний крок, вони мали груповий коучинг, оговорювання, усвідомлення того досвіду, який зараз пройшов хтось з їх групи. Таким чином, ми не просто їм донесли цю інформацію, ми показали, як це працює коучингова розмова. Так, тут був професійний коуч, але це вже демонстрація того, як вони можуть це конкретно втілювати в своє життя. Вони те, також побачили, в більшості до цього не було взагалі коуч-досвіду, тобто вони не були знайомі з коучингом. Вони побачили, як це працює. І я сподіваюся, що ми таким чином трошки зародили культуру взагалі звернення до коучів, тобто вони усвідомили, з якими питаннями можна йти. Вони побачили, як працює груповий коучинг просто на практиці. А, і дехто вже пішов далі і почав працювати довгостроково з коучем. А, тому тут я хочу, якщо тут є Лена Згурська, Катерина Крикун, Людмила Дементьєва, вам дякую, вас вітаю. Це в нас якраз я після звітувала в групі наших коучів про цей проєкт. І що ще ми зробили в цій програмі, я покажу, оскільки такою основою навчання в нашій школі коучингу це є, ну, звичайно, компетенції I C F, а також моя авторська модель, п'ятикрокова модель, яка взагалі була створена спочатку як самокоучинг. Я їх навчила, як працювати самостійно, якщо немає можливості звернутися до коучу, до коуча. Вибачте, коучі, що я це зробила, але, <laughs> але це теж про культуру, про досвід роботи саме через коучингові системи з схвалюванням рішень, з пошуком відповіді, з навичкою масштабуватись в умовах невизначеності, які зараз для нас є стандартними умовами. А Наступний проєкт – це зараз наш найбільш свіжий, і це не про наше там викладання а, або розробку якихось навчальних програм, це інший досвід, за що ми дуже вдячні нашому партнеру університету Тараса Шевченка за довіру і за цю можливість. Ми працюємо зараз з факультетом психології, саме з викладачами, яким зараз дуже потрібна підтримка, тому що на них дуже, взагалі, ну, от, ті, хто з освіти зараз, ну, від мене вам отаке велике серце, велика любов та підтримка, тому що я знаю, як це важко вже п'ятий рік поспіль працювати дистанці... ну, дистанційною, ну, в форматі дистанційної освіти. Коли ти не знаєш, що там відбувається, коли камера виключена, чи людина взагалі тут, чи вона пішла там десь, взагалі пішла, <laughs> або там їжу готує, або за кермом їде, чи вона взагалі з тобою. І ти не відчуваєш цього балансу брати-давати, як коли ти вкладаєшся, ти готуєшся. А ще викладачів, я, я знаю це, от, от це багато за, завдань, між якими ти маєш дуже швидко переключатись, і в тебе взагалі не залишається часу на оновлення. А, ти постійно, от, як та центриф... як, знаєте, на зовнішньому колі центрифуги пральної машини, коли постійно отак все. А освіта вимагає того, щоб ти підготувався, налаштувався, щоб ти глибоко до цього підійшов, тому що освітяни – це люди творчі, це стратегії, а це потребує глибини, а тобто часу, а часу немає. А психологи, багато хто ще й практикує як психологи, і це теж велике навантаження. І тому ми домовились, що ми нашим колегам, психологам допомагаємо інструментами коучингу. І це груповий коучинг, групова стратегічна сесія в коучинговому форматі, і це також персональні коуч-сесії, в яких вони абсолютно конфіденційно, вже в приватному просторі можуть попрацювати з своїми питаннями. Я хочу сказати, цю групову роботу проводила саме я, і знаєте, так було, ну, цікаво та важливо побачити, почути від них, від викладачів, що виклик всіх, у всіх однаковий.
Просто не вистачає чисто а, от, ресурсу енергії, тому що всіх не вистачає часу поспати, нормально не харчуються, а, переключення між дуже різними завданнями, і тобто просто немає сил, а через це немає задоволення від роботи. Ну, не скажу, що зовсім немає, тому що а, не, не було б, не працювали, але от такого, яке було раніше. І от всі ми працюємо зараз, і ми почали працювати вже давно, але от нарешті підписали навіть меморандум, який я вам зараз готова показати вже, про те, що ми цю роботу робимо, ми рухаємось, і це наша інвестиція, це безкоштовна робота, це наш волонтерський проєкт. Ну, взагалі, все, що стосується освіти в нашій команді, це все наше волонтерство. Таким чином, у нас взагалі, оскільки ми масштабуючий коучинг, ми про імпакт. Ми вкладаємося в проєкти, які далі несуть імпакт, вплив багатьом людям, спільнотам, системам. А, тому тут я дякую команді, яка працює з цим проєктом. Це Надія Чумак, вона керівниця цього проєкту, і коучі проєкту Інна Сібова, Катерина Крикун, Ольга Шатернік і Олена Безрукава. Ну і Ірина Золотаревич там теж як коуч працює в цьому проєкті. Будемо ділитись, як відбувається прогрес в цьому проєкті. А далі кейс, в якому я була більше спостерігачем і трошечки учасницею. Це кейс, це проєкт, який втілює, тут не один, там їх три навіть вже, це Луцький національний технічний університет. Ірина Абрамова, яка тут є, наша випускниця нашої школи, школи коуч I C F, вона зробила дуже прикольну програму для викладачів свого університету. Я зараз просто в двох словах, а потім попрошу Іру більш детально розповісти, тому що вона так смачно про це розповідає, що я так не зможу, тому що це її а, творчість. А вона розробила гру. Са-, от саме фізичну гру, бачите, ігрове, е, поле, все це є. Вона отримала на це грант, вона навчила а, своїх колег. Ну, зараз про результати Іра розкаже, просто трошки от ілюстрації, як це було. Тобто це було офлайн, уявляєте, це було офлайн, що зараз дуже нечасто відбувається. А, я там була запрошеним, а, трошки викладачем, стратегом цієї гри і спостерігала, як, а, як сяють очі всіх людей, учасників. Ір, а, і, і там ще є наступний, ну це не наступний, це окрема складова. Це зараз в університеті йде напрацювання освітньої програми публічного управління та адміністрування, де буде дисципліна, коучинг та менторство. З чим я нас всіх вітаю. Іра, слово для тебе передаю.
Чи можеш?
Так, доброго, да, да, мене,
Я, я слайди прикрию? Ага.
чи чути мене?
Так, то супер.
А, да? Супер. Доброго дня усім. Насправді надзвичайно приємно бути сьогодні в колі такої потужної спільноти, яким не байдуже. Це саме що основне, да, сфера освіти, і, і це насправді мотивує і надихає. Е, насправді маю такий невеличкий, я б сказала, досвід, але хотіла б ним поділитися саме в сфері освіти. Я є викладачем Луцького національного технічного університету, кандидат економічних наук, доцент кафедри менеджменту нашого університету. Водночас я є заступником декана факультету бізнесу і права по молодіжній політиці та профорієнтації. Ну і, власне, тісно працюю, як зрозуміло, з підлітками і водночас навчаю бізнесу. От. Тому, власне, і виникла ідея після завершення навчання і декількох курсів, яких, знову-таки, дякую Ірині за можливість долучатися до цих курсів, власне, курс монетизації, який мене дуже так цікавив. В мене виникла ідея створити коучингову гру, і навіть бачила у чаті, напевно, від викладачів, які один одного дуже добре розуміють, що насправді викладачів немає мотивації. Чому? Тому що немає ресурсу і немає грошей. Давайте будемо чесними і відвертими для того, щоб реалізовувати щось масштабне і цікаве. Так? Ну і, відповідно, я написала проєкт, який називається «Коучингова гра «Віражі», і подала заявочку на фінансування по програмі House of Europe. Серед більше ніж п'ятисот поданих заявок моя заявка пройшла, я виграла фінансування, отримала фінансування на власне створення цієї фізичної гри, от з якою я зараз працюю, і працюють, крім того, що я працюю, власне, працюють ще тренера, які є викладачами. Ну і, власне, грант стосувався індивідуальний грант в сфері освіти та роботи з молоддю. І насправді найцікавішим є те, що цей досвід можна втілювати не тільки в сфері освіти, але насправді і в сфері бізнесу це теж працює. Тому, якщо говорити про коротенько про статистику, і тут дуже багато мені відгукується з точки зору пані Людмили, я підключилася вже на кінець, тому що якраз мала пару, але кінець якби доповіді я чула, і насправді мені дуже відгукуються слова, що освіта не стоїть на місці, і насправді викладачі намагаються змінюватися, намагаються ем, більше працювати саме от над цими софт-скілами, над розвитком емоційного інтелекту, і дуже мені відгукувалися саме оці менеджерські компетенції, які дуже дотичні, скажімо так, з коучинговими компетенціями. Тому, якщо ми говоримо про таку коротеньку статистику, хотіла би поділитися, то насправді було зареєстровано двадцять шість осіб. В межах проєкту я мала би навчити десять тренерів, які далі будуть впроваджувати цю гру у своїх спільнотах, якби тестувати. І насправді було приємно, що серед цих двадцяти шести зареєстрованих шістнадцять було зі сфери освіти. Насправді мене це дуже здивувало, так, тому що ну, замотивувати на сьогоднішній день або зацікавити викладача, ну, насправді це ще той виклик. <laughs> Я думаю, що той, хто в сфері освіти, він мене розуміє, тому що зараз дуже багато вимог, там, скопуси, публікації, різні напрямки роботи, тобто, ну, це, це такий мультизадачний, універсальний солдат, який має вміти все, <laughs> має робити все, ну, і, відповідно, при цьому ще, давайте будемо чесними і відвертими, ну, умовно так отримувати, ну, ну так, да? Тобто цей момент теж для мене він особисто був дуже цікавий. Серед двадцяти шести, шістнадцять, я рахую, що це непоганий результат. Ну і, власне, вибірка моя після перегляду анкет, я обрала десять е, тих, хто буде проходити навчання, тому що в межах е, гранту е, у мене було фінансування на розробку онлайн-курсу, тобто мною записано онлайн-курс, який розміщений на сайті, який, ж те, який теж було е, розроблено за грантові кошти. От. Ну і, відповідно, в цій вибірці серед десяти е, учасників цього проєкту п'ятеро це, е, власне, викладачі, що теж, в принципі, дуже хороший результат і свідчить про що? В першу чергу про те, що це актуально, про те, що це необхідно і, напевно, що корисно не тільки викладачам, але і здобувачам освіти. Тому, ну, насправді, крім того, коли я ділилася досвідом саме з викладачами, було дуже цікаво почути, що, ну, дуже рідко, скажімо так, такі гранти виграються саме в, ну, в напрямку коучингу. Да? Тобто є гейміфікація в освіті, є різні там напрямки, які зазвичай фінансуються, скажімо так. Да? А тут був теж цікавий момент, саме що коучингова гра, вона якби була, ну, профінансована. Да? Тому е, насправді досвід гейміфікації як такої, да, ми використовуємо, в мене був досвід гейміфікації, тобто я використовувала ділові ігри, використовувала там різноманітні е, ігри, там трансформаційні, декілька, да, умовно там в мене було, які я використовувала під час е, пар. Але насправді в мене була, ну, така мега ідея і мега задача, така задача з зірочкою, яка, да, яку, яку я Бачу, Ірочка час піджимає. Задача зі завдання з Ірочкою, власне, розробити цю коучингову гру. Тому, насправді, зараз ці тренери працюють у своїх спільнотах. Ми отримуємо дуже схвальні відгуки, що дуже тішить і свідчить про те, що коучинг працює. Крім того, дякую, Іра, що згадала нашу нову освітню програму, там, де ми запроваджуємо, власне, дисципліну менторство та коучинг, яка дає можливість молоді, саме тим, хто формує молодіжну політику, розвивати саме оці вісім компетенцій, які є ключовими для коучингу. Тому такий досвід теж є. Дуже дякую за можливість сьогодні поділитися і бути присутньою тут. Насправді дуже корисно особисто для мене. Дякую.
Як я вдячна, що ти приєдналася, що ти знайшла час і що ти сама розповіла про це. Дякую дуже. Я хочу, як summary нашого спільного з Ірою виступу сказати, форматів, як ви бачите, багато. От я, ми спробували показати, скільки в нас може бути форматів інтеграції коучингу в вищу освіту. Я думаю, що до Іри, Іра дуже щедра людина, можна звертатись з питаннями. Вона в нашій школі взагалі провела зараз майстер-клас, як отримати грант на такі проєкти. Тому що, оскільки ми всі кажемо, що грошей не вистачає, це правда в освіті, окей, можна брати на це фінансування ті, хто дає, і робити отакі спільні проєкти коучингово-освітянські. Тому нас запрошуйте в свої е, університети, ми готові, ви бачите, досвід є, ми готові волонтерити, ми готові вкладатися, ми готові підтримувати освітян, оскільки самі теж освітяни. І дякую всім, що ви тут, що ви це послухали. Сподіваюсь, разом, слухаючи кожного зараз доповідача, ми зможемо більше, більше щось разом згенерувати і зробити. І щиро вдячую за це.